Всім нам хочеться більше відпочивати і менше працювати, незалежно від того, чи маєте ви всього два тижні оплачуваної відпустки, чи не можете повністю використовувати необмежену відпустку через відсутність гнучкості чи підтримки. Якщо ви не плануєте накопичувати дні відпустки для довгих подорожів у наступному році, ви можете стратегічно планувати свій графік навколо державних свят, щоб отримати серію розкішних довгих вихідних. Ось як перетворити дванадцять днів оплачуваної відпустки на максимальну кількість відпустку у дві тисячі двадцять п'ятому році. Державні свята дві тисячі двадцять п'ятого року, які дають змогу отримати довгі вихідні. У дві тисячі двадцять п'ятому році є одинадцять державних свят, які можна легко перетворити на довгі вихідні, а в деяких випадках навіть на цілий тиждень, використавши лише один або два дні оплачуваної відпустки. Хоч ми вказали багато п'ятниці, які можна взяти відпустку, коли наступний понеділок є святому, ви можете розглянути варіант взяти вівторок, якщо всі, з ким ви працюєте, ймовірно, будуть відсутні або працювати менше у п'ятницю, що дозволить вам потенційно пити раніше, не витрачаючи день відпустки. Середа, першого січня, Новий рік візьміть два три січня, щоб отримати п'ятиденні вихідні. Якщо у вас також є вихідний тридцять першого грудня, візьміть понеділок, тридцятого грудня, щоб отримати цілий тиждень відпустки. Понеділок, двадцятого січня, День Мартіна Лютера Кінга візьміть п'ятницю, сімнадцятого січня. Понеділок, сімнадцятого лютого, День президентів візьміть п'ятницю, чотирнадцятого лютого. Понеділок, двадцять шостого травня, День пам'яті візьміть п'ятницю, двадцять третього травня. Четвер, дев'ятнадцятого червня, День Незалежності візьміть п'ятницю, двадцятого червня. П'ятниця, четвертого липня, День Незалежності візьміть четвер, третього липня. Понеділок, першого вересня, День праці візьміть п'ятницю, двадцять дев'ятого серпня. Понеділок, тринадцятого жовтня, День корінних народів візьміть п'ятницю, десятого жовтня. Вівторок, одинадцятого листопада, День ветеранів візьміть понеділок, десятого листопада. Четвер, двадцять сьомого листопада, День подяки візьміть п'ятницю, двадцять восьмого листопада. Якщо у вас вже є вихідний у цей день, візьміть середу, двадцять шостого листопада, щоб отримати п'ятиденні вихідні. Четвер, двадцять п'ятого грудня, Різдво візьміть п'ятницю, двадцять шостого грудня. Якщо у вас також є вихідний двадцять четвертого грудня, ви отримуєте п'ятиденні вихідні. Або візьміть двадцять другого, двадцять четвертого грудня та двадцять шостого грудня, щоб отримати дев'ятиденну відпустку, витративши лише чотири дні оплачуваної відпустки.
Зверніть увагу, що ви, ймовірно, не єдиний у вашому колективі, хто хоче взяти відпустку навколо існуючих свят, тому обов'язково подавайте заявку на відпустку якогось раніше, щоб збільшити шанси на її прийняття.